Вчити історію разом запропонували чернівчанам молоді пластуни, котрі називають себе Національною скаутською організацією України. На центральній площі міста разом із відомими чернівчанами вони складали історичний пазл із зображенням українських князів, гетьманів та полководців.
Акція «Вчимо історію разом» стартувала у Івано-Франківську. Її охоче підтримали чернівецькі пластуни. До організації «Пласт» можуть належати діти від 6 років. Саме з тих пір і починається свідоме національне виховання дитини, переконані члени організації. Ось так в ігровій формі вони пропонують діткам вивчати великих постатей нашої держави часів Київської Русі, Запорозької Січі, Української повстанської армії та інших.
Я вважаю важливість цієї акції, що ця акція, на мою думку, вона об'єднує всіх людей і охочих дізнатися історію українських вояків.
Пластуни переконують, вони об'єктивно закцентували увагу на тих, хто її заслуговує.
Нема тут оцінок історії як зліва, так і справа. Тобто ми вчимо одну історію. На пазлі зображені вояки різних часів. Від козацьких і давньої Русі, так, до сьогоднішніх часів.
До акції молоді активісти долучили і журналістів, письменників, спортсменів та підприємців.
Ну, важлива акція, вона дає можливість для молоді долучитись до нашої історії, до історії України. Вона об'єднує Україну. Це дуже корисно, що молодь сама проявляє ініціативу.
Акцію могли підтримати і перехожі. Організатори стверджують, вони зроблять все для того, аби імена великих українців були належно оцінені і не втрачені. Леся Воронюк, Мирослав Кошарюк, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.